Всім привіт, друзі. Ну що, продовжуємо. Ще одна така новина. Е, дуже цікава та актуальна. Зареєстрований у нас проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України з метою ухилення від призову на військову службу. Тобто це той закон по ухилянтам, про який зараз всі кажуть і всі пишуть. Е, Номер його, цього законопроекту, десять чотириста п'ятдесят три від тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Зареєстрований він та наданий для ознайомлення в нас вже другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто досить свіжий. Тому вирішив зробити такий коротенький огляд. Проект закону дуже маленький, він на цій сторінці помістився в мене, я його роздрукував. Як